Всім доброго дня! Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Ми викупили його приватної особи в Швейцарії. Купувався автомобіль в місті Цюріх. Автомобіль ми викупили приватної особи, доставили його в Україну, повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеоогляд для вас. По приїзду в Україну автомобіль пройшов мінімальну хімчистку, був легенько сполірований кузов і пройшов легенький детейлінг салону. Поприбиралося, по автомобілю нічого не красилося, по автомобілю присутні два косметичних підкраса, пізніше вам покажу його товщиноміром. Саме головне, друзі, що в цьому автомобілі пробіг оригінальний 131 тисяча, присутня вся сервісна історія, ми надаємо VIN-код для перевірки. Автомобілями зі Швейцарії вже займаємося дуже давно. Також нагадаю, хто не змозі приїхати до нас, у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Зараз такий час, що люди не можуть приїхати. Ми вже дуже багато доставили автомобілів по Україні. Це вже більш детально по телефоні. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу. Я опубліковую тільки чесні та перевірені хороші автомобілі зі Швейцарії. Так, друзі, по цьому автомобілю він йде у нас повноприводний, ще раз нагадаю, 2013 рік, 2.0 дизель, 135 кВт, на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Автомобіль йде у нас на дуже хорошій комплектації, присутня камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, задні парктроніки. Все, що може бути в цьому автомобілі, все присутнє. Це не максимальна комплектація, немає безключового доступу, немає люку. Кому подобається люк, є людям не подобається люк, це таке індивідуально. Ось такий автомобіль. Автомобіль у нас без м'ятин, без сколів, без царапин. Пізніше вам покажу його товщиноміром по підкрасах. Так, присутні у нас такі класні задні стопи. Стопи у нас без тріщин, без запотівань. Ніяких сколів, царапин, нічого немає. Sportage, всі логотипи, стайл. Також Kia, в них є болячка, облазять ці значки. CRDI, все на місці. Також подивіться на днище автомобіля. Автомобіль швейцарський, це не Швеція, не Норвегія, все в гарному збереженому стані. Камера заднього виду, задні партронічки, все присутнє. Також присутні у нас такі хромовані рейлінги, дах у нас без вм'ятин, також без сколів. Подивіться, показую вам по правій стороні, автомобіль просто світиться, як новий. Зараз дійсно купити хороший автомобіль в зарашній час дуже тяжко, дуже багато обману в Україні. Приїжджають автомобілі, скручують пробіги, з поломаними двигунами привозять. Також подивіться, в якому стані легкосплавний диск, дуже дорогі легкосплавні диски оригінальні від Kia вартістю 800 тисяч євро. Тормозні бліни просто як нові, тормозна система в хорошому стані. Тормозні бліни у нас не подерті, бордюрки немає.
Задня резина 19-го року 235 55 R18. Також присутній підігрів складання дзеркал, дублюючі поворотники. Такі хромовані в нас ручечки. Також по вікнах автомобіль трієчка, чистий 13 рік. Автомобіль був розмитнений чистий 2013 року. Сертифікат на автомобіль зроблений. Новому власнику тільки прийдеться поставити першу реєстрацію в себе МРЕО. Це буде в районі $300. Також ми з цим допомагаємо людям. Є багато людей, що бояться, але ми без проблем поможемо вам зареєструвати автомобіль МРЕО. Все по документах розказуємо, показуємо людям. Так, показую вам по передній частині. Капот у нас без вм'ятин, також без царапин, без сколів. Все в гарному стані. На свій 2013 рік автомобіль просто в збереженому стані, класному. Також присутні омивачі фар, протитуманні фари такі гарні, біксенонові фари, така ледовська смужка така присутня. Також у нас така хромована решітка, Kia, все на місці. Вся защитка на місці, також по передньому бампері, ніяких потьоків масла, по турбіні, по двигуну нічого немає, двигун працює чітко, пізніше вам покажу. Зразу вам надаю вам VIN-код для перевірочки, фіксуйте, перевіряйте. Також можете перевіряти по CarVertical, на офіційний дилер робити запрос, це без проблем. Автомобіль готовий до будь-яких перевірок, на вашому СТО, будь-де завгодно. Так, показую вам ще раз такого ракурсу по водійській стороні автомобіль. Подивіться, він просто як новий. Кузов відполірували гарно, ніяких сколів великих, подряпин, нічого такого немає. Також показую вам задній легкосплавний диск, що легкосплавні диски ніде не почухрані, не подерті. Також передній легкосплавний диск, тормозну систему, подивіться. Повний привід, ще раз нагадаю, АВД. Перейдемося до салону, покажу вам по салоні. Дверна карта водія також не зацарапана, не почухрана. Присутні 4 стеклопідіймача, блокіровка, регулювання дзеркалами, складання дзеркал. Також показую вам понизу, що ржавчинки нічого такого немає. Також по пройомах є десь тут легесенько ремнем безпеки, можливо, десь власник кидав ремня безпеки. Є такі малесенькі коцки. Це нічого страшного немає. Показую вам зі стійочки VIN-код автомобіля. Також по пластмасі нічого ніде не затерто, не почухрано. Також є такі пластмасові накладки. По болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Екорежим, допомога при спуску, допомога проти занос, допомога при спуску. Присутній у нас такий руль. Руль у нас не шився, не красився. Є тут десь малесенька підтертість. Все показую вам, друзі, чесно, відкрито, все як є по автомобілю. Відкривання бензобаку, присутні такі оригінальні резинові коврики. Така ще є бірочка, що щось замінювалося. Подивіться на сидіння Водія, воно просто як нове, нічого не перешивалося, нічого не шилося. Ще раз нагадаю, автоматична надійна коробка передач, гідротрансформатор, передні підігріви сидінь. Також можна заряджати телефон, USB, AUX. Також є прикурювач, двохзонний клімат-контроль, кліма заправлена, все працює. Зараз я заведу автомобіль, покажу, як працює двигун. Також присутній мультируль, додавання музикою, круїз-контроль. Все по автомобілі працює, кожна кнопочка, все працює чітко. Є також Bluetooth, велика мультимедіа, 131 969 км. Чесний, оригінальний та перевірений пробіг. Автомобіль заводиться чітко, стоїть хороший акумулятор, ніяких помилок, чеків, нічого немає. Регулювання світлом. Тут також є. Тут собі регулюєте, дивитеся, який розхід, настройки такі. 150 км запас ходу, клімат-контроль дує в нас холодом, ми собі додаємо. Все дуже, дуже дує добре. Також включаємо коробку передач, коробка не дергається, не пинається. Також зразу виводиться камера заднього виду. Також блокіровка повним приводом, передні підігріви сидінь, задні підігріви сидінь є, ручник, підстаканечки. Також є підлокотник, тут такий великий карманчик. Так, показую вам по задній частині. Тут також настрічка. Автомобіль по вікнах все рідній. Так, показую вам по задній частині, задню дверну карту. Подивіться, є десь тут малесенька підтертість. Це нічого страшного немає. Хто буде, якщо купувати, ми зробимо, підкрасимо, це все робиться. Це пластмаса, це нічого страшного немає. Задні підігріви сидінь, стеклопідіймачі, все в нас працює. Також по прийомах тут ремнем безпеки нічого не побито, також пластмаса в гарному стані. Також задні резинові оригінальні коврики. Задні шкіряні сидіння, подивіться на їх стан. Також в гарному стані, не просівші, не прокурені, автомобілі не курили. Також присутній у нас підлокотник. Дуже в автомобіля багато місця. Показую вам з такого ракурсу спереді автомобіль. Стеля в автомобіля також в гарному стані, не поцарапана, не прокурена, не вимазана. Так, показую вам багажний простір автомобіля, присутня полочка. Ніхто нічого не забирав, так як автомобіль приїхав зі Швейцарії, все показую так, як є. Присутня оригінальна повноцінна запаска з легкосплавним диском. Практично нова, її просто ніхто не використовував.
Присутній у нас домкрат, ключі, все присутнє по автомобілю. По болтах, по кришці багажника ніхто нічого не крутив, не знімав. Газові опори в гарному стані. Пластмаса задня в гарному також стані. Тут також ніде ржавчинки такого нічого немає. Це швейцарський автомобіль. В Швейцарії автомобілі вартують дорого, якщо порівняти з Німеччиною, з Голландією. Вони там вчасно обслуговуються, дуже маленька країна, дуже автомобілі наїжджають малі кілометражі, тому автомобілі там дорожчі. За цей автомобіль ми просто заплатили дуже космічну ціну в Швейцарії. Так, показую вам по задній правій дверній карті, також присутні підігріви сидінь. Також у нас світиться, що включені підігріви, світиться, що виключені. Також задній стеклопідіймач, все працює, все відкриває, закриває. Так, показую вам по пройомі, також що нічого ніде не вибито ремнем безпеки, не поцарапано, не почухрано. Також пластмаса, присутній такий карманчик зі сіточкою, щось собі можна положити. Також задні сидіння також по правій стороні в гарному стані, не просівші. Сидіння у нас складається, дуже робиться великий багажник. У кого велика сім'я, щось перевозити, дуже удобний, м'який, комфортний автомобіль. Так, тут також показую вам, що болтики у нас не кручені, всі болтики в оригіналі. Також є десь тут пару царапок, промазали. Це нічого страшного немає. Також ви повинні розуміти, друзі, що автомобіль не новий, він не зі салону, є якісь малесенькі косячки дрібні, це нічого страшного немає. Так, пластмаса у нас також в гарному стані, сидіння пасажира в гарному стані, присутній аербек, блокіровка повним привідом. Зараз саме головне, що я вам покажу, швейцарський техпаспорт. 13 рік автомобіль, 11 місяць, практично 14 рік автомобіля. ВІН-код автомобіля фіксуйте. Також є в нас всі папери з фірми, там де ми розмитнюємо автомобілі. Календарний рік виготовлення 13, модельний рік виготовлення 13. Автомобіль повністю чистий 13 рік. Автомобіль розмитнений, сплачено розмитнення цього автомобіля 4200 доларів, якщо не помиляюся. Так, присутня у нас така папочка, вся з оригінальними сервісами. Показую вам оригінальну сервісну книжку. Також є всі підтверджуючі фото зі Швейцарії, що підтверджує пробіг автомобіля.
Так. Останній пробіг був зафіксований в Швейцарії у 2022 році 110 тисяч. Замінювалось масло. Тут також можна собі поперекладати через Google перекладач. Автомобіль обслуговувався на Kia сервісі. Тому зараз автомобіль легко перевірити, можна зробити запрос на Kia сервіс. Все покаже вам, все по пробігу, коли що зафіксовувалося і що мінялось по автомобілю. Ці диски легкосплавні просто ідеальні, вони дуже дорогі, мені дуже вони подобаються. Зараз таких Kia Sportage на таких дисках просто мало в нас є в Україні. Зараз я вам покажу підкапотний простір і проб'ю автомобіль товщиноміром. Двигун працює чітко, рівненько, без посторонніх шумів, звуків. Ніякого вихлопу, нічого немає. Подивіться на двигун, він просто як новий, сухенький, ніяких потьоків масла, нічого немає. Антифриз наш чистенький, турбіна чистенька. Стоїть класний, хороший акумулятор. Що тут говорити? 130 тисяч оригінального пробігу. Це видно зразу по автомобілю. Так, друзі, покажу я вам його товщиноміром. Такий у нас професійний товщиномір Profiline. Почнемо з капоту. Капот у нас 97 оригінал, 120 оригінал, 105 оригінал, 198 оригінал, 98 оригінал, 88 оригінал, крило у нас 101, 101, 102, дверочка 91, 108, 101, 101, 102, 102, 102, 106, 200, це просто перекрас, 162, 162, 163, 155. Дах у нас 103 оригінал, 97, 97, 98. Це просто косметика, можливо, була десь малесенька подряпинка. Підфарбували, це фарбувалося в Швейцарії, нічого страшного немає. Їм потрібно пройти техогляд, якщо є якісь подряпини по кузову, вони не можуть пройти техогляд. Так, показую вам покришки багажнику. 98, 105, 89, 82, 113 оригінал, 95, 104, дах у нас 99, 99, 93.
101. Дверочка у нас 109, оригінал. 104, 92. Все в оригіналі. 170, і ось ця дверочка у нас водійська підлакована. 170, 171, 181, 154, 154. Практично в оригінал б'ється. 172, 172, 108 оригінал, 108 оригінал, 103 оригінал, 94, 103, 82, 92, 97, 91. Два косметичних підкраса по автомобілі. Я рахую, що це нічого страшного немає. Так, автомобіль все в гарному стані, рівненький, все в зазорчиках. Це нічого страшного, друзі, немає. Автомобіль не новий, ви повинні це розуміти. Так, зараз зробимо автомобілем тест-драйв, покажу, як працює автоматична коробка передач, як вона спрацьовує, як вона переключає. Ще раз, друзі, я вам нагадаю, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую хороші та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Так, зараз ми автомобілем проїдемося. Так, пристібаємося. Світиться, що потрібно пристібнутися. Включаємо світло. Так, включаємо драйв, нічого не пинається, не дергається ні на холодну, ні на гарячу. Так. Автомобіль просто комфортний в їзді, він м'який в нас. Нічого по ходовій частині також не стукає, не грюкає. Кожну ямку автомобіль ловить, все плавно. Так, набираємо автоматичною коробкою передач. От дивимося на оберти. 2000 обертів. Даємо трошки газу. Автомобіль дуже резвий. Коробка просто спрацьовує, її практично не чути, як вона переключає. Комфортний автомобіль в їзді. Класна велика мультимедія. Хороший стан автомобіля. Друзі, по автомобілю розказав вам все чесно, відкрито так, як і є. Автомобіль дійсно в хорошому та збереженому стані. А саме головне, що тут чесний оригінальний пробіг 131 тисяча. Друзі, ціна даного автомобіля буде складати 15 500 доларів. Можливо, комусь задорого, хтось шукає за 12 тисяч, за 13. Але це просто нереально знайти двохлітровий Sportage на повному приводі, на автоматі з таким пробігом за 12-13 тисяч.
Хороший автомобіль вартує кошти так само за кордоном. Щоб знайти автомобіль, потрібно і пошукати його тиждень, два, три, і буває місяць. Також, друзі, всім дякую за увагу, що мене дивитесь, підписуйтесь на YouTube канал, телефонуйте, все розкажу по автомобілю чесно, відкрито, так як є. Завжди радий вашим коментарям, дзвінкам. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, всім па-па.